А сьогодні у мене взагалі смачніше печиво. М'який грильяж. Воно може бути з любих горіхів зроблено. Але я щось останнім часом дуже полюбляю мигдаль. Ну що? Тільки придивіться, яке воно крихке. А всередині має таку тягнучість карамельну. Цілі мигдалеві хлопанці зверху приваблюють зір, заманюють скуштувати одну печеньку за другою. Ну що, давайте створимо такий десерт мигдалевий, ще й грильяжний. Ви ж не бачили ніколи грильяжного печива. І ось воно перед вами. До великої тарілки насипаю мигдалеве борошно. Сюди ж в мене потрапляє цукрова пудра. Ось така в мене. Це я роблю на вагах. Ну, може, трішки більш, трішки менш інгредієнтів. Дуже не придираюся до цього. Так, звичайно ж, притримуйтеся рецепту, а ваги вам будуть у допомогу. Перемішую ретельно віничком до однорідної сипучої маси. Вона така буде крихка-крихка. Цукрову пудру можна було заздалегідь просіяти, але я цього робити не буду. Я віничком все розітру, і вона буде однорідна. Сюди ж у мене ще буде додаватися й цедра з апельсину. Це буде аромат надзвичайний, тобто грильяж зі смаком апельсину. А поки сухі інгредієнти відпочиватимуть у стороні, я у чашу міксеру розіб'ю білки від яєць. Жовтки мені не знадобляться за рецептом, я їх буду використовувати для іншого десерту. До білків додаю дрібку солі, перетираю у таку собі пишну-пишну масу. Білкова маса повинна залишатися ніжною, але зберігати ж у той момент свою форму.
Ось дивіться, я навіть не підключала міксер. Розтираю віничком ручним. Білки швидко загущуються, збиваються у таку пінку. Ось вона і майже готова. Де мої сипучі інгредієнти? А ось і вони. Зверху на сипуче мигдалеве борошно з цукровою пудрою викладаю збиті білки, швидко лопаткою збираю докупи тісто. Зараз ви побачите вкрапління апельсинової цедри. Аромат неперевершений. Швидко зібрала, розтерла все. Ось така маса в мене вийшла і тісто готове. Довго не замішуйте, не затягуйте його. Все. Формуємо печеньки. Печеньки робіть в довільній формі. В мене буде таке просте-просте у виконанні. Я беру мигдалеві хлопанці, придбала ось таку упаковку мигдалевих хлопів, двісті грамів їх. Але ж мені потрібно за рецептом сто. Я висипаю сюди на папер, на пергамент сто грамів мигдалевих хлопанців і зверху викладаю своє тісто, яке тільки що зробила. Воно ще тепле. Отак швидко та вміло обкачую тісто у хлопанцях. Роблю таку ковбаску чи рулетик, як вам більш подобається. Можна розділити на два рулетики, розкачати його. І який у вас є зручний девайс під рукою, розрізати на такі невеличкі ковбаски. Їх можна ділити на довгі, можна на короткі. Це вже яке маєте бажання.
Якщо ковбаски будуть виходити у вас короткі, то їх за рецептом вийде штук тридцять. В мене я їх трішки продовгуватими зробила і вийшло вісімнадцять штук. Але по ходу творіння виникло таке бажання зробити печеньки різного розміру, щоб потім, як будете смакувати за склянкою чаю, вибирати собі, які ви хочете, маленькі чи великі, скільки з'їсте на ту пору. Вийшло у мене вісімнадцять штук. Але ж всі вони у хлопанцях. Всередині печенька мигдалева крихта з цукровою пудрою, нагадую, і вона при випіканні стане тягнучою. Гарно викладаю на застелений пергаментом противень. На відстані кожне печенька один від одного. Можна ось так. А можна трішки зробити йому рокіровочку. Угу. Ось так. Довільно викласти. Ось, все гарно в мене вийшло. І зараз ще, це ще не фініш. Зверху я присиплю цукровою пудрою, буде ще смачніше. Вона, коли буде нагріватися, почне танути і буде така карамельна струна тягнутися. М-м-м. Як же це смачно! Навіть не уявляєте собі. Кожне печенько притрушую цукровою пудрою і в духовку. Розігріла до двохсот градусів духовку заздалегідь. Зараз збавляю швидкість нагрівання до ста шістдесяти градусів температурний режим. І випікаю швидко-швидко, десь п'ятнадцять хвилин. Але слідкуйте, бо печеньки можуть підсмажуватися. Вони при випіканні матимуть рум'яненький вигляд. Я навіть все ж таки підсмажила трохи знизу. Але воно таке смачне. Головне, що не підгоріло. Бачите, як швидко.
Це якщо чекаєте друзів, а не маєте часу, то це печенько у нагоді. Яке ж воно ароматне, смачне, з такою собі родзинкою всередині. Тобто ароматом та смаком апельсину. Мигдалеве печиво. М'який грильяж з'їдається швидко, не встигнути й моргнути оком. Смачного вам всім! Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!